Відповідь на питання: порядок звільнення військовослужбовця за сімейними обставинами та чи можлива повторна мобілізація звільненого військовослужбовця у запас. Відповідь роз'яснення на конкретних практичних прикладах. І так, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, військовослужбовець має право на звільнення за сімейними обставинами у зв'язку із наявністю родичів з інвалідністю. Який порядок звільнення? Готується аргументований, подається рапорт до командування військової частини на звільнення. До рапорту долучаються нотаріально завірені копії документів та оригінали, які підтверджують право на звільнення, подається командуванню військової частини. Якщо військова частина відмовляється розглядати та приймати такі рапорти, такий рапорт необхідно з додатками направити цінний лист з описом вкладення Укрпоштою до військової частини. Якщо приймається законне рішення про звільнення військовослужбовця, він звільняється у запас. Після того військовослужбовець зобов'язаний звернутися до центру комплектування та стати на військовий облік щодо отримання військово-облікових документів, відмітки щодо звільнення у запас. Важливий фактор, якщо військовослужбовець має право на відсрочку, він також до центру комплектування повинен подати необхідні документи, знов-таки нотаріально завірені копії чи оригінали разом із заявою на отримання відсрочки від військового призову. Якщо військовослужбовець цього не зробить після звільнення, тоді можлива його повторна мобілізація. Також повторна мобілізація можлива з урахуванням абзацу одинадцятого статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тому що дві статті відрізняються, двадцять третя та двадцять шоста різних законів. І так, відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, військовослужбовець має право на звільнення, а у деяких випадках, відповідно до абзацу одинадцятого статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію, він не має права на відсрочку. І після того центр комплектування може відмовити у наданні відсрочки від військового призову, і військовослужбовець буде повторно, можливо, мобілізований. Що необхідно зробити? Подати заяву на відсрочку з документами. Розберемо на практичному прикладі. Військовослужбовець, який, якого було звільнено у запас за сімейними обставинами, звернувся до Центру комплектування та соціальної підтримки, подав заяву, подав необхідний перелік документів, але центром комплектування було зазначено, що відбулися зміни в абзац одинадцятий статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію, і Центр комплектування Відмовив військовослужбовцю у наданні відстрочки від військового призову. У подальшому військовослужбовця було повторно мобілізовано, тому слід мати на увазі, що є зміни в абзац одинадцять статті двадцять третьої і вже у деяких випадках можлива повторна мобілізація. Що ви думаєте з цього приводу? Поділіться, будь ласка, у коментарях. У коментарях задавайте свої питання, за можливості надамо на них відповідь. Пишіть свої питання у Дірект. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, підпишіться на канал, якщо вам цікаво. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.